Свого часу Україна однією з перших країн на пострадянському просторі продемонструвала демократичний підхід до проведення виборів різних рівнів. І хоч було на цьому шляху допущено і чимало помилок, усе ж сформувалися певні традиції та виборчі технології. Аналізу сучасних виборчих технологій та практиці їх застосування в Україні присвячено новий навчальний посібник, який днями було представлено студентам Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Першу в Україні книгу, яка показує всі етапи розвитку та протікання виборчої кампанії в Україні, презентували для студентів та викладачів Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Та книга, про яку ми хочемо сьогодні говорити, це перша книга в Україні, яка показує, як організовується, як здійснюється, як відбувається виборча кампанія в межах України. Вона базується, власне, на поєднанні світового досвіду і специфіки України.
Вже зовсім скоро студенти вищих навчальних закладів зможуть використовувати книгу у своїй практичній та науковій діяльності.
Він повинен володіти, показати всі етапи, всю технологію, чи йти йому у методичному науку. Вона в першу чергу на сьогоднішній день орієнтована на студентів і вийшла як навчальний посібник, який рекомендований Міністерством освіти для студентів, які вивчають цю спеціальність і цей предмет, це в першу чергу політологи. Але разом з тим я абсолютно переконаний в тім, що вона викладена в такий спосіб, що вона фактично може трактуватися як настільна книга менеджера виборчої кампанії або всіх тих, хто займається виборчою кампанією.
За словами авторів, дана книга може неабияк допомогти під час організації виборчої кампанії. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.